Дійсно, вчора у нас було тридцять дев'ять населених пунктів обстріляно, в тому числі пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури. Там зараз вже працюють комунальники. Також є у нас поранені, троє поранених в Херсоні, ще по одному в Білозерці, в Томиній Балці та Степанівці. Троє з шести постраждали внаслідок скиду вибухівки з дрону. Сьогодні зранку також є постраждалі, двоє з Берислава звернулись за допомогою внаслідок вчорашнього скиду з дрону вибухівки. Продовжується дроновий терор на Херсонщині, майже вся прибережна зона під обстрілами, як з дрону, так і з дронів, так і з артилерії. Також вчора один постраждалий, точніше сьогодні зранку один постраждалий в Микільському. Чоловік натрапив на міну пелюстку, це вже другий випадок за три дні. Йому травматично, травматична ампутація внаслідок цього підриву, він отримав травматичну ампутацію стопи, зараз в лікарні. І я хочу попередити ще раз людей, що почастішали знову випадки, коли росіяни мінують ті території, які не були заміновані, тому треба бути вкрай обережним, ходити тільки по е, стежкам або дорогам, де видно, куди ви ступаєте, тому що це дуже небезпечно, ворог дуже підступний.